Розділ восьмий. Як мені жити, якщо я переживаю почуття вини? З почуттям провини сьогодні живе дуже багато людей. Відомий німецький і американський богослов двадцятого століття Пауль Тіліх у своїй книзі «Мужність бути», описуючи потрійну природу людського страху або тривоги, згадує почуття провини. Виявляється, почуття провини теж може стати причиною постійної тривоги в людському серці. Жити із цим постійно доволі складно, часом просто нестерпно. Багато жінок, які одного разу зважилися на аборт, потім усе життя не можуть собі цього пробачити. Болісне почуття провини супроводжує їх усі подальші роки. Вони постійно переймаються запитаннями: а чи пробачив мені Бог? Чи не посиплються на мене тепер кари небесні? Чи зможу я надалі мати дітей? Жити з постійним відчуттям того, що ти винен, що тобі немає прощення, справді важко. Знову ж таки, звернемося до Святого Письма, оскільки саме ця книга пропонує нам відповіді, які виходять із вуст самого Бога. Ці відповіді можуть принести людині полегшення, звільнити від обтяжливого та руйнівного почуття провини, показати, як із цим жити далі. У Біблії описана історія чоловіка, який у своєму житті скоїв особливо тяжкий гріх. Згодом він відчув болісні докори сумління, але з Божою допомогою зміг подолати цей стан і знову здобув радість у своїй душі. Йдеться про ізраїльського царя Давида. Одного разу Господь послав до Давида пророка Натана, який розповів йому притчу. Два чоловіки були в одному місті, один заможний, а один убогий. У заможного було дуже багато худоби дрібної та худоби великої, а убогий нічого не мав, окрім однієї малої овечки, яку він набув та утримував при житті. І росла вона з ним та з синами його разом, і з квалка хліба його їла, і з келіха його пила. Та на лоні його лежала і була йому як дочка.
І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він узяв овечку того убогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. Друга книга Самуїла, дванадцятий розділ з першого по четвертий вірші. Цієї миті цар перериває мову пророка, висловлюючи своє обурення почутим. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана: «Як живий Господь, вартий смерті той чоловік, що чинить таке». Друга книга Самуїла, дванадцятий розділ, п'ятий вірш. Давид, сам того не усвідомлюючи, виносить собі вирок. Він ще не здогадується, до чого його приводить пророк. Цар справедливо обурюється діями цього багатія скнари, який пошкодував свою худобу і відібрав останню овечку в нещасного бідняка. Проте наступної миті він уже чує голос пророка: «Ти той чоловік». І далі пророк розповідає спантеличеному цареві іншу історію, схожу на першу, тільки вже з іменами реальних персонажів, серед яких Давид постає в найнепривабливішій ролі – ролі багатія. Гріх, який відкрився цареві, був настільки явним, огидним і бридким, що йому не залишається нічого іншого, як зізнатися. Згрішив я перед Господом. А далі почалося найстрашніше. Те, про що ніколи не думає людина, йдучи на свідомий гріх. Солодкий на перший погляд потім виявляється таким гірким, що саме життя з усіма його радощами і насолодами стає тягарем. Син Давида, народжений унаслідок перелюбу, захворів одразу після своєї появи на світ. До жодного із своїх синів цар не був прив'язаний так, як до цього малюка, народженого Вірсавією. Давідові вже ніщо було не миле, світло стало тьмяним у його очах. Він нічого не бачив, окрім беззахисного тільця немовляти, сили якого поволі слабшали.
Давид забув про сон, про їжу, про все довкола. Він цілими ночами молився Богові про свою дитину. Часом його огортав такий розпач, що він падав на землю і просто лежав до лолі лиць. Через сім днів хлопчик помер. Бачачи, у якому стані цар, слуги не знали, що робити і як сказати йому про смерть сина. Усі боялися, що Давид вчинить щось лихе. Страшно втрачати дітей. Страшно, коли на твоїх очах помирає той, кому ти дав життя. І лише людина, якій довелося пережити таке горе, може зрозуміти, як важко було Давидові. Переживаючи страшну трагедію, він зазнавав і моральних страждань. Слова пророка «Ти, той чоловік» невідступно лунали в його розпаленому мозку. Усвідомлення того, що саме він винен у стражданнях нещасної Вірсавії та цього безвинного немовляти, не кажучи вже про власні страждання, мучили його найбільше. Тягар провини за загублені душі величезним каменем тиснув на Давида. Про що тільки не передумав він у ці страшні дні, усе життя промайнуло в його свідомості. І він жахнувся, яким було це життя. Лише тепер цар побачив себе немов би збоку. Після викривальної промови пророка всі ці події здавалися йому страшним сном. Давид не зміг збагнути, як він зважився на такий підступний злочин, як він скоїв це страшне зло в очах Божих після всього того, що зробив для нього Господь. Як він міг у бідної, нещасної людини відібрати її останню овечку, коли його власний будинок був переповнений достатком. Що ж сталося в житті Давида? Точилася війна з амонітянами. Для участі у цій війні Давид послав на чолі армії Йоава, а сам залишився в Єрусалимі. Якось, прогулюючись увечері дахом царського палацу, він побачив дивовижної краси жінку. Це була Вірсавія, дружина хітеянина Урія, який у цей час воював на фронті.
Воля царя здійснилася за першим словом. Хто міг стати на заваді його бажанню? За мить слуги вже привели Вірсавію до царського палацу. Одержимий нестримною пристрастю, Давид буквально втратив голову. Він не усвідомлював, що робить. Ця пристрасть затьмарила його разум. Забувши, забувши всі Божі благословення, отримані раніше, він з головою занурився в гріховну насолоду. Трохи згодом він дізнався, що Вірсавія завагітніла. Бажаючи врятувати й себе, і її від ганьби та безчестя, Давид зважився на хитрий задум – відкликати з поля бою чоловіка Вірсавії, хітиянина Урію, щоб той ніби побував у відпустці, і тоді вагітність Вірсавії матиме пояснення. Однак тут Давид прорахувався. Вірний, хоробрий воїн, розповівши цареві про становище на полі бою, пішов спати не додому, а до царської брами разом із його слугами. Давід, Давидові це було незрозуміло. Чи не з дороги ж ти приходиш? Чому ти не пішов до свого дому? І сказав Урія до Давида: Ковчег і Ізраїль та Юда сидять у шатрах, а пан мій Йоав та раби мого пана таборують на голому полі. А я піду до свого дому, щоб їсти й пити та лежати зі своєю жінкою. Клянуся життям твоїм та життям душі твоєю, що не зроблю я такої речі. Друга книга Самуїла, одинадцятий розділ, десятий одинадцятий вірші. Цар не втрачав надії. Він залишив Урію ще на один день, був щедрим і ввічливим з ним, пригощав його у своєму палаці, фактично споював його. Проте навіть на підпитку Урія пішов спати не додому, а знову до слуг. І тоді Давид використав свій останній план. Він написав Іоавові листа, у якому просто оголосив вирок Урії. Дивіться другу книгу Самуїла, одинадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Цар попросив свого воєначальника скерувати Урію в саме пекло бою і залишити наодинці, щоб його вбили.
Цей лист він вручив за іронією долі самому Урії, який ні про що не здогадувався. І цього разу план Давида спрацював. Відважний воїн поліг у битві, про що негайно сповістили царя. Здавалося, вузол розв'язаний, сліди заметені. Вірсавія тепер у його руках. Однак те, що хитромудрими вивертами Давид намагався приховати від людей, було відоме Богові. Жоден гріх не минає безслідно. Ще ніхто ніколи не зміг побудувати своє щастя на беззаконні, забравши щастя іншого. Навряд чи Давид добре почувався після всього скоєного. Зовні, можливо, усе й було гаразд. Він залишився могутнім царем, успішним завойовником, тисячі й десятки тисяч людей служили і схилялися перед ним. Вірсавія стала його дружиною, у них народилася дитина. Утім, тієї колишньої радості від усього цього він уже не відчував. Звісно ж, він намагався себе якось виправдати, відмовлявся чути викривальний голос сумління, проганяв від себе страшні думки, хотів хоча б чимось заповнити кожну вільну хвилину. І, можливо, згодом забув би цю неприємну історію, але прийшов пророк Натан і від імені Божого прямо й відкрито заявив цареві: «Ти той чоловік». Щойно Давид оголосив вирок багатієві з притчі, у широкому пориві вигукнувши: «Вартий смерті той чоловік, що чинить таке», як раптом почув: «Ти той чоловік». Ні. Давид не почав обманювати, виправдовуватися, відхрещуватися від усього. Він побачив себе іншим. Він подивився на себе Божими очима і злякався. Невже це він, Давид, який з дитячою довірливістю колись ішов на будь-який ризик і перемагав? Невже це він, помазаний колись на царський престол з волі Божої? Невже це він, вбивця?
Невже це він занечистив свої руки кров'ю невинного Урії? Так, це був він. Урія – сміливий мужній воїн, котрий під час відпустки не пішов додому, оскільки вважав це зрадою щодо своїх побратимів на полі бою, довірливо прийняв від царя листа, у якому був докладно описаний план його вбивства. Тепер ця постать невідступно стояла у свідомості Давида, постать вірного слуги, готового хоч зараз покласти своє життя за царя. А скільки людей залучив Давид до свого гидного безсоромного плану? Він змусив іти на злочин Йоава, який послав цілий загін найвідважніших воїнів, зокрема й хеттіянина Урію, на вірну смерть, хоч у цьому не було жодної потреби. Розуміючи, що за таке ведення воєнних дій повинен був бути покараний, Йоав залучає до цієї схеми посланця, який має сповістити Давидові про стан справ на полі бою. Йоав навчає його своїх хитрощів. Коли ти розповіси про хід бою цареві і побачиш, що він розгнівався, скажи йому: а також помер твій раб хітеянин Урія. Так усе й сталося. Дізнавшись про смерть Урії, Давид цинічно наставляє Йоава через посланця. Нехай не буде злою в очах твоїх ця річ, бо меч пожирає то цього, то того. Друга книга Самуїла, одинадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Ось він, цей нелюдський принцип, мета виправдовує засоби, навіть ціною людських життів. Давид бачив, як побивається передчасно овдовіла Вірсавія, бачив цю безнадійну скорботу і відчай у стражданнях цієї нещасної жінки, адже вона кохала свого чоловіка. Невже це він, Давид, заподіяв стільки горя цій родині? Невже це він, Давид, своїм нещадним царським каблуком розтоптав це маленьке сімейне щастя, знехтувавши чужими почуттями, чужими життями? Захотів і взяв, а решта його не бентежила.
Як жорстоко помилився тоді Давид. Тепер гріх його постав перед ним у всій своїй огидності та неприкритій наготі. Тільки тепер Давид усвідомив усю жахливість і нелюдяність своїх учинків. Усвідомлення вини перед Богом і тими, кому довелося так через нього страждати, змусило його впасти ниць. Де та колишня велич і гідність царя? Де те солодке відчуття загальної уваги й поваги? Нічого не треба. Тепер він останній грішник. Давид усвідомлює, наскільки неправедний він в очах Божих. Плаче, кається. Саме в цей період життя, в цих покаянних муках і народжується його знаменитий п'ятдесят перший псалом, у якому є такі рядки. Помилуй мене, Боже, задля милості своєї і з великого свого милосердя зітри мої беззаконня. Цілковито обмий мене від моєї провини і очисть мене від мого гріха. Бо я усвідомлюю свої беззаконня і мій гріх постійно переді мною. Книга Псалтир, п'ятдесят перший розділ з третього по п'ятий вірші. Скоєний Давидом злочин постав перед ним у всій своїй брудній страшній дійсності. Цар усвідомлює свою гріховність, порочність, беззаконня. Він розуміє, що нічим свою провину перед Богом він тепер не викупить, що жодні жертви та цілопалення вже не допоможуть. Бо ти жертви не прагнеш, а дам цілопалення, то не любе воно тобі буде. Жертва Богові зламаний дух, серцем зламаним та упокореним ти не погордуєш, Боже. Псалтир, п'ятдесят перший розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Давид просить у Бога єдине, щоб Господь з милості своєї простив йому та змив з нього провину й ганьбу.
Очисти ісопом мене, і буду я чистий. Обмийте мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху й радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжую. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа у моєму нутрі віднови. Псалтир, п'ятдесят перший розділ, з дев'ятого по дванадцятий вірші. Тільки Бог спроможний спасти, тільки Він може змінити порочне серце і дати нове. Тільки Творець може повернути колишню радість і спокій душі. Не відкинь мене від свого лиця, не бери свого Духа Святого від мене, верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Псалтир, п'ятдесят перший розділ, тринадцятий чотирнадцятий вірші. І все це Давид знайшов у Господі. Розкаявшись у своєму страшному гріху, знайшовши в ньому душевний мир, Давид знову відчув жагу до життя. До нього повернулося бажання жити, служити Богові та своєму народові, служити по совісті й правді. Про радість, яка тепер переповнювала його серце, він говорить у наведеному псалмі. А я, як зелена оливка у Божому домі, надіюсь на Божу милість на вічні віки. Буду славити вічно тебе, що вчинив ти оце, і про ймення Твоє буду звіщати побожним Твоїм, що добре воно. Псалтир, п'ятдесят другий розділ, десятий одинадцятий вірші. У кожного з нас свій шлях, відмінний від життєвого шляху стародавнього царя. Однак усі ми повинні засвоїти одну істину. В очах Божих ніхто з нас не кращий за Давида. Ми всі грішники перед ним. Пророк Ісая пише: усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу. І на нього Господь поклав гріх усіх нас. Книга Ісаї, п'ятдесят третя глава, шостий вірш. І слова пророка Натана «Ти той чоловік» цілком могли би бути адресовані кожному з нас.
Погодимося ми з ними чи ні, від цього залежатиме ступінь нашої духовності, посвячення, щирості і підпорядкованості Богові. Ісус Христос якось розповів своїм слухачам історію про двох людей, які молилися в храмі. Один був фарисей, а інший митник. Фарисеї були своєрідною релігійною елітою тодішнього суспільства, а митники збирали податки до римської скарбниці. Їх ніхто не любив, оскільки більшості з них були нечесними. У своїй молитві фарисей дякує Богові за те, що він не такий, як інші люди, тобто кращий. Він навіть конкретно вказує на того нещасного митника. Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники, або як оцей митник. Євангелія від Луки, вісімнадцятий розділ, одинадцятий вірш. А митник молився, не сміючи навіть очей до неба звести. Боже, будь милосердний до мене грішного. І ви знаєте, який висновок Ісус робить із цієї історії? Кажучи про митника, він зауважує: цей повернувся до свого дому оправданий. Чому? Тому що він визнавав свою провину перед Богом, усвідомив свою гріховність і розкаявся. А фарисей не відчував своєї гріховності, тому його гріхи з ним і залишилися. Для Бога немає значення становище людини в суспільстві, освіта, місце роботи. І цар Давид, і митник, як обидва грішники перед Богом, були абсолютно рівні, і шлях до спасіння для них був однаковий – покаяння. І той, і інший пішли саме цим шляхом. Згрішив я перед Господом, визнав цар Давид після викривальної промови пророка. Боже, будь милосердий до мене грішного, молився митник, бо я перший грішник, не соромився називати себе так апостол Павло. На запитання своїх численних слухачів у день П'ятидесятниці, що нам робити, щоб спастися, Петро відповів: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів. Дії, другий розділ, тридцять восьмий вірш.
Дорогі читачі, Ісус закликає і вас звернутися до Нього із щирим покаянням. Він запрошує вас такими, якими ви є, з вашими гріхами, прийти до Нього за прощенням. Покаяння – це єдина умова, за якою Бог приймає нас, грішників. Навряд чи зможемо ми десь в іншому місці знайти спокій і мир своїй душі. Навряд чи зможемо вином угамувати душевні тривоги та страждання. Навряд чи знайдемо сенс життя у філософських мудруваннях великих мужів світу цього. Христос каже: «Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Євангелія від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий вірш. Саме з покаяння про... починається наше звільнення від почуття провини. І ми можемо бути впевнені в тому, що Господь зніме з нас провину, якщо ми сповідаємо перед Ним свій гріх. Апостол Іван написав: якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоб простити нам гріхи і очистити нас від усякої неправедності. Перше послання Івана, перший розділ, дев'ятий вірш. Нехай Господь допоможе всім, кого гнітить почуття вини, знайти вихід із цього становища через покаяння, що очищує душу, і здобути благодатний мир, який може дати тільки Христос.